Пане Іване, тож Путін доволі довго готував причину зриву ось цього зернового коридору. До цього були вже безуспішні звинувачення, ніби що Україна атакує територію Р Ф із зерновозів, але ту маячню російська сторона і сама швидко забула і не згадувала. Так от, диктатор нарешті отримав цей шанс знову тероризувати весь світ, на жаль, але так швидко та різко дав задню. Чому, на вашу думку, виходить, з добрим словом та пістолетом можна зробити набагато більше?
Ну, ця тема дуже важка для Путіна. Він, безумовно, дуже хотів би обмежити Україну, завдати нам максимальну шкоду. Але експорт зерна з України, це, як ми знаємо, годує дуже великі верстви по сві-, цілому світу і загрожує цим людям голод в Африці, на Близькому Сході, якщо українське зерно до них не дійде. Тому намагатися зупинити цей процес, якого, як ви зазначили, Путін намагався вже тривалий час, і він коротко зупинив тиждень тому, це дуже невигідна тема. Чому він зупинив? Частково ми маємо підказку від представника ООН по цій угоді, Амір Абдула, який написав у Твіттері, що він дякує турецькій стороні за сприяння в тому, що Росія повернулася хоча б формально до того, щоб допускати експорт зерна з України.
Пане Іване, також хотіли б вас запитати про те, що відбувається зі Сполученими Штатами Америки. Поясню, чому це питання так для нас важливо. Тому що, ну, нині завершується уже, скажімо так, бюджетно, принаймні, так, цей рік, і вже формується бюджет на наступний рік. І ми знаємо, що збройна допомога, вона дуже важлива на, на ситуацію, дуже гарно, сильно впливає на ситуацію на фронті, і, зокрема, та зброя та військова техніка, яку передає Сполучені Штати Америки нам. Тепер же ж республіканці, чи не вперше зараз, серйозно заявили, що у разі, якщо вони здобудуть перемогу на виборах, то більше Україна не отримає ні копійчини ось цієї військово-технічної допомоги. На вашу думку, чому зараз лунають такі заяви? Це загравання з внутрішнім оцим електоратом, який нібито як вимагає такої тези, чи причина в іншому?
Дивіться, це заява не республіканців, а тільки одної членкині американського конгресу Марджорі Грін, яка заявила про це на мітингу в штаті Айова. Вона є доволі радикальною людиною, вона не дуже сприймається внутрі самої республіканської партії. Наприклад, лідер республіканців в Сенаті Мітч МакКоннелл коли сказав, що її ідеї – це як рак внутрі республіканської партії. Тому не треба перебільшувати цю заяву, хоча, з іншого боку, вона була зроблена, ця заява, на мітингу, якого організував фактично організовано самим Дональдом Трампом. І сама Марджорі Грін, яка це сказала, що жодної копійки Україні, якщо республіканці візьмуть контроль над Конгресом, вона є дуже палким прихильником Трампа, і таким чином вона дійсно підіграє тим крайнім правим як мінімум і дещо ширшій аудиторії, але не дуже великій, якій не дуже подобається те, що Україна отримує мільярди, мільярди доларів військової допомоги, яку, як ви знаєте, без якої України, можливо, і сьогодні би не було. Тому треба перебільшувати цю заяву. Самі республіканці голосували, голосують далі за підтримку України, в тому числі надання Україні військової допомоги. І ця допомога буде продовжуватися після цих виборів, навіть якщо республіканці візьмуть контроль над Конгресом.
Ну, але з іншого боку, ми не чули, що були якісь заяви, які, ну, скажімо, скажімо так, спростовували цю тезу про відсутність фінансування, що переможуть республіканці. Я маю на увазі, що було б логічно, якби інша група республіканців заявила після цієї заяви, що потрібно бути поміркованішими і все-таки допомога Україні, вона продовжиться. Ми цього не почули, на жаль.
Публічно ні, але Марджорі Грін наскільки радикальна, вона, наприклад, прихильниця конспіраційних теорій, які взагалі вважаються напів там неадекватними в США, що кожного разу вона щось, перепрошую, ляпне республіканській партії офіційно реагувати, було б, наприклад, надавати їй надто багато уваги. Це по-перше. По-друге, республіканці далі говорять, той же Мітч МакКоннелл, лідер республіканців в Сенаті, це половина цілого Конгресу, про безупинну і повну підтримку Україні, в тому числі військову допомогу, яка буде нам надаватись.
Пане Іване, щодо республіканців, з їх вуст дуже часто лунає такі повідомлення, меседжі, що Трамп прийде і порядок наведе. І хочемо сказати, що у самого мільярдера, за даними Вашингтон Пост, нещодавно вилучили із резиденції секретні документи, що стосувалися і Ірану, і Китаю. Чи можемо ми припустити, що він знав про співпрацю Р Ф та цих країн задовго до обстрілів цими дронами-шахедами, що він знав, що таке станеться?
Ну, ми не знаємо зміст цих документів, яких доволі багато, понад сто, які були марковані як секретні, які знаходилися в приватній резиденції Дональда Трампа, які там були знайдені. Але ми знаємо від репортажів в американській пресі, що основне, що хвилює, скажімо, служби, відповідні відомства США, це те, що ці документи розкривають саме, як до певної міри США добивалася розвідданих по Росії, по Ірану і по Китаю. І це може розкрити їхні джерела, хоча вони не названі в цих документах, це немає такої практики, щоб називати поіменно, хто надав яку інформацію. А співпраця з Росією з Іраном – це стародавня традиція, ще Велике князівство Московії співпрацювало з Перською імперією.
Після розвалу ес ер ес ер Російська Федерація посилила свою співпрацю з Іраном. І, звісно річ, після нападу на Україну двадцять четвертого лютого, це природньо, що Росія і Іран зблизилися, тому що вони обидва є фактично ізгоями на міжнародній арені. Вони обидва вбачають в цивілізованій співтоваристві Заходу, як вони вбачають їх ворогами і опонентами, і хочуть боротися проти них. Тому це абсолютно природній союз. Але я не думаю, що там щось в документах. Треба не забувати, що президент США, він проінформований про майже все, допоки він президент. І співпраця Росії з Китаєм, з Іраном, це навіть не секрет у публічній площині, це безумовно було. Конкретно про шахідів ми не знаємо. І навряд чи зміст цих документів, які були знайдені вдома в Трампа, будуть оприлюднені.
Ну і, пане Іване, ще запитання з приводу ось цього такого трикутника глобального Сполучені Штати Америки, Росія, Китай. Багато разів говорили про те, що нібито як Сполучені Штати, там Білий дім до кінця не зацікавлені в тому, щоб Росія дуже сильно ослабла і була, наприклад, там розвалена в перспективі якісь середні, тому що Китай тоді посилить свої позиції в Азії дуже сильно. Вас хотіли б запитати, от чи дійсно немає зараз в Білому домі і в Конгресі такого побоювання, що якщо, наприклад, серйозна зброя в наступному році прийде в Україну і Росія залишиться без боєздатної армії, то тоді Китай просто зайде в Сибір і посилить свої позиції, ну, скажімо так, в рази саме в цій частині Азії?
Я такого не замічав в американській пресі. Побоювання в США відносно Китаю дуже велике, і декотрі американські політики, які не дуже охоче, скажімо так, підтримують те, що США надає Україні допомогу, особливо військову, вони посилаються саме на те, що США повинні звернути увагу не на Росію, а на Китай, що Росія вже, так би мовити, свою пісню відспівала вже давно тому, навіть до цієї війни з Україною. Це невелика країна, її економіка невелика, нафта і газ блокуються Європою, іншими країнами, а Китай зростає, і передбачається, що це країна, яка може по економічній потужності навіть наздогнати і перегнати самі Сполучені Штати. Безумовно, економіка – це і основа військової потужності, в тому числі. Китайська армія дуже велика, сильна, на відміну від російської вбачається. Тому я не бачу цю, цей зв'язок, і я не бачу, що він робився, такий зв'язок налагоджувався в Америці.
Пане Іване, дякуємо вам за те, що ви змогли долучитися до нашого ефіру. Дякуємо за розмову. Іван Лозовий, юрист-міжнародник, був з нами на прямому зв'язку.